Друзі, ну погодка сьогодні вообще шикарна. Сьогодні я у ролі посіпака, але мова не про мене, мова про цей прекрасний автомобіль. Це Renault Kangoo. Стояла певний час у нас на майданчику. Люди заходили, цікавилися. Власник забрав, їздити треба на чомусь. Почали активненько писати, дзвонити саме з Фейсбука. Я так думаю, що люди вже з досвідом, люди у віці, які розуміють цьому автомобілю толк. Це у нас Renault Kangoo 2011 року випуску в такому красивому червоному кольорі на легкосплавних дисках з релінгами. Автомобіль у нас оригінальний пасажир, це значить, що ми можемо відкривати дверцята і справа, і зліва. Салон текстиль комбінований, червоні вставочки класні на підголовничку є, біла серединка, є килимочки, просторий класний салон, здоровезний багажник, шикарна комплектація, щоб ви розуміли, автомобільчик має отакі панорамні вставочки, люки, шкіряне мультикермо, автомобіль має мультимедію, має клімат-контроль, має п'ятиступеневу надійну трансмісію, автомобільчик має також два передні склопідйомника, заявленого пробіга 257 тисяч кілометрів. Але це 1.5 турбодизель, один із самих надійних, простих, класних і економних моторів. Витрата палива вас приємно здивує. Десь приблизно 6 літрів до 6 літрів витрата палива для автомобіля. Є регулювання дзеркал заднього огляду, є по висоті регулювання сідушечки водія. Також у нас є круїз-контроль. Автомобільчик у нас туманочки має передні, задні. Я зараз вам продемонструю, наскільки здоровезний багажник. Бачите, в чому різниця оригінального пасажира і переробленого. То, що відкривається ляда наверх, а не створочки вліво-вправо. Шторочка є. Ну це сумочка ні, це сумочку власник забере. Тож на неї не заглядайте особо. Але подивіться, який просторий класний салон. Ось за що люблять ці автомобілі. Друзі, зняв для вас коротесенький відеоогляд для того, щоб ви розуміли, що автомобільчик дійсно в класному стані і він на повному ходу, він зараз працює, він працює класно, він їде економно, без зауважень по ходовій і так далі. Тож приїжджайте, забирайте його, він дійсно достойний.